Селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці,
Вітаю, українці! Сьогодні поговоримо з вами про українську боротьбу проти нацистів та ер ка ка а. Всі ми знаємо, що Українська повстанська армія – це військове формування, яке діяло на теренах України з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий роки. І сьогодні ми розглянемо, як жили тодішні герої, а саме головне, чим чинили опір супротивнику. Але не переймайтеся, якщо хочете дізнатися щось нове про сьогодення. До цього ми теж дійдемо.
За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги.
Для початку треба зрозуміти, що українська повстанська армія була мотивована і готова зробити все для створення української незалежної держави, через що воювати доводилося всім, що було. Основою зброї була стрілецька і холодна, яку частіше за всього вони знаходили у вбитих радянських та німецьких солдатів. Частіше за всього такою зброєю виступала зброя ще з Першої світової війни. Як, наприклад, ось цей П П Ш. Або ж інша гвинтівка, гвинтівка Мосіна Нагана, або по-інакшому Мосінка, або навіть трьохлінійка. Перший її зразок з'явився у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, і з нею встигли повоювати дуже багато яких держав, наприклад, як армія Російської імперії, армія ес ер ес ер і багато інших держав. Саме якраз таки цю гвинтівку Мосіна ви бачите в мене в руках, але це модифікація тридцять восьмого року, але сама гвинтівка сорок другого, якраз таки рік, який з'явилось формування УПА. Вже саме ця модифікація була створена для того, щоб вести прицільну стрільбу на тисячу метрів, це один кілометр. Ну і звичайно, в комплектації йшов штик-ніж. Він одягався ось так на ствол і дозволяв бійцю далі йти в бій, якщо в нього не залишилось, наприклад, набоїв. Різних гвинтівок і автоматів у війська УПА було забагато, таких як П П Ш чи ось такий Мосін Наган, про який ми вже поговорили. Але серед таких був ще і Маузер дев'яносто вісім. Це німецька стрілецька гармата, яка була створена на кінці тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році і була на озброєнні у Німеччині до Другої світової війни, до кінця Другої світової війни. Вона чесно заслужила свій статус точною і дуже гарною зброєю і була на озброєнні майже у усього війська Вермахта. Дуже розповсюджена гвинтівка і зустрічалася на тому ж рівні, а іноді навіть частіше, ніж ось такі мосінки. Але погодьтеся, що гвинтівки не завжди підходять. Так вони підходять, коли треба вести прицільний вогонь. Але що робити, коли треба наступати або боронити свої позиції? В ці моменти на допомогу приходили кулемети. Вони мали багато набоїв в своєму магазині, так ще й швидко стріляли.
Тому вони допомагали як і боронити позиції від великої навали ворога, замикаючи просто велику ділянку фронту, або ж, наприклад, у наступі, тому що один кулемет при наступі може закрити вогневу точку противника, не даваючи йому вилізти з позицій, щоб він не стріляв по ваших побратимах, або ж, наприклад, забезпечити відход ваших побратимів від позицій, які накриває ворожий кулемет, також подавивши його вогнем. Ручні кулемети у воїнів УПА зустрічались доволі таки часто. Один на один рій, це десять-п'ятнадцять людей. А іноді навіть воїни УПА, які знаходили кулемети, залишали їх собі. Одним з таких залишився Д П двадцять сім. Це радянський кулемет, який був так собі. Вміщав він сорок сім набоїв і мав скорострільність вісімдесят пострілів на хвилину. Максимальна прицільна віддаль – це тисяча п'ятсот метрів. До цього він не мав режиму одиночних пострілів, але досвідчений стрілець за рахунок повільної скорострільності мав робити і одиночні вистріли. А взагалі-то цей кулемет був невибагливим до змащування і надійним у бою. Але от набагато рідше зустрічався М Г тридцять чотири. М Г тридцять чотири – це ручний кулемет, який використовувався як основна зброя піхотинців, а також використовувався на зенітних та танкових військах. Патрони калібру сім дев'яносто два подавалися за допомогою гнучкої металевої стрічки на п'ятдесят-двісті п'ятдесят штук, або ж магазину на сімдесят п'ять набоїв. Мав швидкість пострілу сто двадцять пострілів на хвилину, це набагато краще, ніж у Д П двадцять сім. Також, порівнюючи цей кулемет з Д П двадцять сім, він мав можливість стріляти одиночними пострілами. Та й взагалі він використовувався у різних родів військ Вермахта і був основним в них. Що, до речі, надалі привело до того, що створили його модифікацію М Г сорок два, який теж був на озброєнні у УПА. І зустрічався він набагато рідше, але знайшовши такий, це була дійсно радість. Один такий кулемет міг гарно захистити позиції, якщо, звичайно, ці позиції розташовано вигідно і стрілець має досвід зі стрільбою з цього кулемету. Перейдемо до більш важкого і цікавого озброєння, а саме протитанкові гармати. На жаль, у війська УПА такових майже не було, окрім мінометів. Тому що, вибачте, протитанкові гармати важать за собою немало. А от тягати їх по лісу, коли рухатися треба дуже багато, ніхто не дуже хотів. Вони, звичайно, їх використовували, коли це дозволяв момент, але дуже довго вони в них не затримувались. Але просто уявіть, що звичайною зброєю Д П двадцять сім, Мосін Наган, Маузер, М Г тридцять чотири військо УПА вдавалося захоплювати величезні гармати, величезні позиції, танки, яких, до речі, за увесь час УПА було задокументовано дев'ять штук. І просто уявіть, наскільки вони хотіли створити українську незалежну державу і наскільки вони гарно билися для того, щоб ми з вами зараз жили. Слава Україні!
Здобуває світ, не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам.
Що ж сьогодення, чим чинить опір українське військо сьогодні? Окрім звичайної стрілецької зброї, наші підрозділи потребують більше вогневих засобів. Одним з таких кулеметів є ер пе ка – ручний кулемет Калашникова. Він створений на основі автомата а ка ем і прийнятий на озброєння в армію ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Ефективною дальністю стрільби з ер пе ка вважається вісімсот метрів по наземних цілях і п'ятсот по повітряних. Що ж до скорострільності – сто п'ятдесят пострілів на хвилину чергами і п'ятдесят пострілів на хвилину одиночними. Але зараз наше військо починає потрохи переходити від стандартів радянської зброї на стандарти натівської зброї. І одним з таких є кулемет ем двісті сорок дев'ять. З кінця вісімдесятих років цей кулемет використовується більш ніж у двадцяти п'яти країнах, а використовує він набої на п'ять п'ятдесят шість на сорок дев'ять, а його вага становить шість з половиною кілограм. Для порівняння, ер пе ка, який ми тільки що розглянули, важить п'ять кіло. Середній темп вогню – це сто пострілів на хвилину, інтенсивна же стрільба становить двісті пострілів на хвилину. Щодо дальності стрільби, ефективна стрільба займає сімсот метрів, а максимальна три тисячі шістсот. Чи можна сказати, що ем двісті сорок дев'ять набагато важче у своєму освоєнні? Ні, просто для наших військових значно звичніше використання ер пе ка. Але зрозуміло, що ем двісті сорок дев'ять технічно і удосконалено набагато зручніше за ер пе ка. Значним плюсом ем двісті сорок дев'ять є швидка зміна стволової частини за лічені секунди, що дає можливість безперервно вести вогонь. Так ще й подвійна система живлення – величезний плюс. Що це таке? Подвійна система живлення включає в себе використання як і звичайної стрічки кулемета, так ще й звичайного магазина від ем чотири. Ще один вид натівського кулемета – це ем двісті сорок. Він використовує набої сім шістдесят два на п'ятдесят один, але важить він набагато більше – дванадцять з половиною кілограм. Має дуже добру, ефективну, попрошу ефективну, а не максимальну дальність вогню – тисяча вісімсот метрів. Так ще й темп стрільби непоганий – шістсот п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят пострілів на хвилину. Дійсно непоганий кулемет, його встановлюють куди тільки можливо. І катери, і човни, і танки, і зенітна зброя. Багато куди тільки його не встановлюють. Але давайте погодимось, що без важкої зброї далеко не поїдеш.
Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий, бий до
П Т З або ж протитанкова зброя, або ж просто гармати. Сьогодні ми розглянемо декілька з них. Одним з таких є Рапіра ем те дванадцять, радянська буксирна гармата. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік на озброєнні України таких п'ятсот штук. А в травні вісімнадцятого року провели модернізацію, яка дозволила гарматі краще влучати в ціль при русі цієї цілі, а також вражати ціль при умовах більш поганої видимості. Тому ем те дванадцять Рапіра можна вважати українською модернізацією гармати. А також ця гармата може стріляти керованими ракетами «Стугна». Вага цієї гармати три тони, а темп вогню від шести до чотирнадцяти пострілів на хвилину. Це дуже непоганий результат. І хоч дальність пострілу не вражає, а саме два кілометри, серед лав З С У її прозвали снайперкою серед гармат. Використовують цю гармату багато яких країн, а в Україні вона стала відоміше серед людей з початком повномасштабного вторгнення.
Іншим представником є Гіацинт Б. Ви можете легко сплутати його з Гіацинт С по назві, але це дві різні зброї. Гіацинт С – це гаубиця, а Гіацинт Б – гармата. Гіацинт Б – справжній монстр серед гармат. Він все ще стоїть на озброєнні деяких країн, таких як Україна, Казахстан, Узбекистан та Московія. Належить до великокаліберної артилерії сто п'ятдесят два міліметри і предназначений для знищення живої сили і техніки противника. Місця озброєння, місця складів, скупчення противника і так далі. Крім того, вона непогано працює при різних температурах. На випробуваннях було зафіксовано температури плюс п'ятдесят і мінус п'ятдесят, при яких вона дуже гарно працювала. Розміри цього красення величезні, так ще й вага немаленька – десять тонн, а темп стрільби вагається від п'яти до шести пострілів на хвилину. Прицільна дальність двадцять вісім кілометрів, а максимальна майже тридцять чотири. Але що ж може бути ефективніше та краще за гармати? Звичайно ж, гаубиці.
До останньої кулі набою, бий за вітчизну.
Що ж, почнемо з нашої вітчизняної і доволі таки цікавої машинки САУ Богдан. На перший погляд її можна легко сплутати з САУ Цезар французького походження, але це тільки на перший погляд. Почнемо з характеристик САУ Богдана. По-перше, він базується на базі Краза, і це і плюс, і мінус, тому що в виробництві такий варіант значно дешевше і його можна транспортувати дорогами звичайного призначення. Але як тільки така машинка заїжджає у багнюку, ви самі розумієте, що буде. Скоріше за всього, вона звідти вже не вийде, як мінімум сама. Так ще й через вантажопідйомність колісної бази начепити багато броні не вдасться. Максимум, який на ній стоїть, це уламки та кулі від А К сімдесят чотири. Але насправді більше й не треба. Але чому? Дальність цього красення становить тридцять п'ять-сорок кілометрів звичайним снарядом, а якщо брати реактивний, так усі шістдесят. Потім ми будемо дивитись на інші варіанти, і ви зрозумієте, наскільки це гарно. До речі, багато хто думає, що він зроблений під калібр сто п'ятдесят два, але це не так, він зроблений під натівський стандарт сто п'ятдесят п'ять, а вага самої машини двадцять вісім тонн. Єдине, з чим, так би мовити, в неї проблеми, це кількість пострілів на хвилину. Від двох до шести могло бути краще. Розроблялася вона дуже довго. Перші зразки з'явились тільки у вісімнадцятому році, а сама розробка стартувала у дві тисячі дев'ятому році. Але я думаю, що всі вже знають, через що вона стала такою легендарною. Ну, звичайно ж, ударами по острову Зміїний. І, до речі, зовсім нещодавно ця САУ увійшла в масове виготовлення і вже базується на нашому фронті. А ми плавно переходимо до наступного екземпляру М сім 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 або просто Три сокири. Ця гаубиця родом з США. І хоч вже давно існують самохідні гаубиці, самохідні гармати, причіпні все ще не втратили своєї актуальності, і це нам доказує те, як вона працює на нашому фронті. Стріляє вона сто п'ятдесят п'ятиміліметровими снарядами, а швидкість її стрільби від двох до семи пострілів на хвилину. Важить вона всього чотири тонни. Ви спитаєте, чому всього? Це ж начебто багато.
Все просто. Вона вважається самою легкою серед ста п'ятдесяти п'яти міліметрових гаубиць. Це досягнуто через сплави алюмінію та титану. Дальність пострілу цієї установки двадцять один кілометр звичайним снарядом і сорок реактивним. Тобто порівняйте зі САУ Богдан, там де сорок і шістдесят кілометрів, і зрозумійте, наскільки в нашої САУ Богдан надзвичайно хороші показники. До речі, пропоную повернутися до самохідних гаубиць Дана М два. Дана М два – чехословацька гаубиця, яка показує себе дуже непогано відносно того, що нам тільки нещодавно її і поставили. Так само має колісну базу і сто п'ятдесят двоміліметрову гармату. І дуже-дуже зручну систему управління. Дальність стрільби трішки підкачала – вісімнадцять кілометрів, але якщо застосовувати реактивні снаряди, можна бити на двадцять п'ять з половиною кілометрів. Сказати, що ця система відповідає терміну «стріляй та біжи» неможливо, але темп вогню п'ять пострілів на хвилину. Вся система працює автоматично і екіпаж не взаємодіє з системою заряджання гармати. А от маса, якщо чесно, трішки підкачала – тридцять тонн, і як для гаубиці це, ну, немало. Але фаворитом серед САУ, які є в Україні, є Арчер, нещодавно поставлений в Україну. Її швидкість розвертання і звертання просто дивовижна. тридцять секунд і її вже немає. тридцять секунд і вона вже робить постріл. Дальність пострілу сягає тридцять кілометрів. Це, звичайно, менше, ніж у САУ Богдан, але й більше, ніж у Дани М два. Калібр, звичайно ж, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, шведська установка все ж таки. А маса така сама, як і у Дани М два, тридцять тонн. Теж, насправді, немало. Вона працює дуже швидко, робить три постріли інтервалом вісім секунд і її вже немає на позиціях. Це та сама гаубиця, про яку можна сказати «бий і тікай». А завдяки гарній прохідності вона проходить будь-де. По факту говорять, що для управління цією гаубицею треба три людини екіпажу, але по факту цим може управляти одна людина, тому що все проходить автоматично. Автоматичне заряджання, автоматичні постріли, автоматичне наведення – все автоматичне. А ціна такої кралі чотири-п'ять мільйонів доларів, і це дуже дешево для такої надзвичайно крутезної гаубиці. Роблячи загальні підсумки, ми можемо сказати, що українська армія отримала дуже багато засобів для боротьби з російською навалою. Але наразі ми можемо дійсно сказати, що українська армія дуже гарно освоїла усю цю техніку і дуже гарно використовує її на фронті. Що ж, наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви були вражені хоч чимось. Дякую за перегляд. До зустрічі, панове!